Одна з новацій, яка на часі і з якою ми хотіли вас ознайомити, це закон України про громадське об'єднання. Він має нову редакцію. То ми пропонуємо для обговорення на сьогоднішньому засіданні прес-клубу саме цю тему. Ми попросили поінформувати з питання новації, що запроваджує закон України про громадське об'єднання, Віталія Віталійовича Баштового, начальника реєстраційної служби Головного управління юстиції у Чернігівській області, і заступника начальника реєстраційної служби, начальника відділу державної реєстрації юридичних осіб, легалізації об'єднань громадян та державної реєстрації друкованих засобів масової інформації Ірину Миколаївну Жмаку. Як побудуємо?
Дія цього закону поширюється на суспільні відносини у сфері утворення, реєстрації, діяльності і припинення діяльності громадських об'єднань в Україні. До першого січня дві тисячі тринадцятого року діяльність громадських організацій регулювалася законом України про об'єднання громадян, який був прийнятий і діяв з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Як виявилося, в порівнянні з законами інших європейських держав, цей закон не надавав можливості подальшого розвитку громадським організаціям в Україні, тому необхідність нового підходу до утворення та реєстрації громадських об'єднань в Україні стала вимогою часу. Суд постановив, що українське законодавство та практика його застосування обмежує права громадян на об'єднання. Основними вадами діючого до першого січня дві тисячі тринадцятого року закону України про об'єднання громадян можна назвати те, що даний закон містив заборону займатися суспільно корисною діяльністю в інтересах окремих громадян та суспільства для громадських організацій. Також заборона юридичним особам створювати громадські організації, заборона громадським організаціям безпосередньо займатися господарською діяльністю, обмеження території діяльності громадських організацій через існування територіальних статусів. Всі ці зауваження, а також багато інших, були враховані розробниками проекту закону України про громадські об'єднання, який, як я назвав, вже був прийнятий Верховною Радою двадцять другого березня дві тисячі дванадцятого року і набрав чинності і вступив в дію з першого січня дві тисячі тринадцятого року.
Новий закон запровадив певні новації в сфері діяльності, утворення, припинення громадських об'єднань. Зокрема, як уже говорив Віталій Віталійович, було скасовано <clears throat> прив'язку діяльності громадських організацій до певної території. Раніше організації створювалися за певним статусом, і цей статус зазначався безпосередньо в статутних документах. Всеукраїнський статус був міжнародний і місцевий. Місцевий поділявся на, за територію діяльності на обласний, Міській, сільській та селищній території діяльності. В залежності від цього визначався орган реєстрації. На даний час вимога щодо зазначення статусів статуту громадських об'єднань скасовано. Крім того, громадським об'єднанням надано право діяти в інтересах не тільки своїх членів, а в інтересах будь-яких осіб, і в тому числі <clears throat> задовольняти суспільні інтереси. Крім того, юридичні особи приватного права набули можливості створювати спілки громадських організацій. <clears throat> Також за новим законом громадські організації набули можливості безпосередньо здійснювати господарську діяльність. Крім того, залишилось положення, що вони можуть здійснювати господарську діяльність як шляхом створення відповідних підприємств, так і безпосередньо. Таку діяльність, яка відповідає меті громадського об'єднання. <clears throat> Порівняно з старим законом залишилось те, що громадські об'єднання можуть створюватись як статусом юридичної особи, так і без такого статусу. І надано чітке визначення, що громадські об'єднання поділяються на громадські організації, це такі організації, засновниками, членами яких є виключно фізичні особи, і громадські спілки, засновниками якого є юридичні особи приватного права, а членами можуть бути як юридичні особи, так і фізичні особи. Законом визначені певні відмінності в реєстрації громадських об'єднань. По-перше, відповідно до статей дванадцятої шістнадцятої закону про громадські об'єднання зазначено, що реєстрація та прийняття письмового повідомлення громадського об'єднання, що зазначено, що в разі реєстрації громадського об'єднання набуває статусу юридичної особи, повідомлення про заснування здійснює, якщо організація буде здійснювати без статусу юридичної особи. Значить, вчинення по відношенню таких дій щодо реєстрації та прийняття повідомлення здійснюється за місцезнаходженням громадських об'єднань, реєстраційними службами, відповідно, районних, міських, міськрайонних управлінь юстиції. З цього року Державна реєстраційна служба, Головне управління юстиції в областях, а також Головне управління юстиції в Автономній Республіці Крим, а також органи місцевого самоврядування, виконавчі комітети, тобто сільських, селищних, міських рад, втратили повноваження по легалізації громадських об'єднань
Да, на сьогоднішній день ці повноваження перейшли до реєстраційних служб органів юстиції.
за місце знаходженням громадської організації.
Тобто це так, щоб якщо раніше по територіальності відбувалася реєстрація, міські організації реєструвалися у нас в Чернігові в виконавчому комітеті міської ради, то зараз ці реєстраційні справи передані до реєстраційної служби міського управління юстиції. В подальшому вона буде займатися відносно цих організацій, вчиняти дії щодо керівних органів і подальшої діяльності цих об'єднань.
Це не до тої структури, що створена на Рокосовського двадцять А, там же тепер у нас єдиний центр надання адміністративних
Це центр надання
Центр надання адмінпослуг
послуг.
адміністративних послуг, це зовсім інше. Це реєстраційна служба є структурним підрозділом міського управління юстиції.
Держреєстру.
А головне управління юстиції області теж втратило.
Втратила, так.
Головне управління юстиції так само, враховуючи те, що реєстрація тепер громадських об'єднань відбувається за місцем знаходження об'єднання, то відповідно реєстраційні справи обласних організацій, які раніше реєструвалися в Головному управлінні юстиції Чернігівської області, поширюють свою діяльність на території Чернігівської області, передані фактично не всі ще, триває процес передачі їх до реєстраційної служби Чернігівського міського управління юстиції і інших реєстраційних служб на районах, в залежності від місця знаходження, зазначеного в статутних документах цього громадського об'єднання.
Тобто громадська організація зі Срібного буде реєструватися у Срібному.
Якщо в місце знаходження її буде.
Якщо місце знаходження буде ес ем те Срібне, вона може реєструватися.
Юридична адреса мається на увазі.
Да, юридична адреса, тобто за місцем знаходження.
Тобто,
Раніше була реєстрація, так, територія діяльності район, Срібнянський район, значить в Срібному реєстрація в районному управлінні юстиції. Зараз територія діяльності може в неї бути і ширша набагато, тобто вона може охоплювати не один район, а й декілька, але місце знаходження, юридична адреса в неї буде в Варві чи в Срібному, то реєстрація буде відбуватися вже за юридичною адресою.
зокрема, в протоколі обов'язково зазначається дата, місце проведення, відомості про присутніх, рішення, обов'язково повинно зазначатись рішення про утворення, про визначення найменування, мету діяльності громадського об'єднання, а також обрання керівних органів та особи, яка має право вчиняти реєстраційні дії. І невід'ємною частиною цього протоколу є реєстр осіб, які приймали участь в засіданні установчих зборів, який повинен бути засвідчений підписом особи, яка приймала участь в цих зборах. Наступний документ – це відомості про керівні органи і статут в двох примірниках. В порівнянні з законом дев'яносто другого року новий закон дещо розширив перелік відомостей, які повинні бути зазначені в статуті. І наразі, крім тих були, що в попередньому законі, ще повинно бути зазначено повноваження органів управління громадського об'єднання, порядок їх формування та зміни складу, термін повноважень та періодичність засідань, порядок звітування керівних органів громадського об'єднання, а також порядок оскарження рішень, дій бездіяльності керівних органів та розгляд скарг. Суттєвим нововведенням закону, на яке варто б звернути увагу, це є те, що закон, документи на реєстрацію або повідомлення про утворення подаються до реєструючого органу не пізніше, ніж за шістдесят днів з дня утворення такого громадського об'єднання. Тобто з дати проведення установчих зборів протягом шістдесяти днів необхідно підготувати і подати пакет документів на реєстрацію. В разі, якщо такі документи не будуть подані, громадське об'єднання буде вважатись неутвореним. В разі реєстрації громадського об'єднання, такому об'єднанню, ну, його представнику, який Має право здійснювати реєстраційні дії або керівнику видається свідоцтво зразка, встановленого постановою Кабміну, статут з печатками реєструючого органу, а також виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Раніше за діючим законом в разі реєстрації громадського об'єднання, яке набувало статусу юридичної особи, реєструють управління юстиції видавало свідоцтво, а також статут, і був, існував регламент передачі відомостей між управлінням юстиції і державним реєстратором. Тобто поштою або нарочно передавалася реєстраційна картка, і державний реєстратор вносив відомості до Державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців про таку юридичну особу. Тепер створено на законодавчому рівні передбачено, що відомості реєстру громадських об'єднань і відомості реєстру державних, відомостей Державного реєстру юридичних осіб передаються в електронному вигляді. Тобто ви подали ну, громадськ, представники громадської організації подали документи до управління юстиції, представник управління юстиції вносить відомості, і в, в електронному вигляді ці відомості передаються до Державного реєстру юридичних осіб, формується виписка, і виписку, якщо раніше виписку таку видавав державний реєстратор, то наразі виписка видається за підписом представника, працівника управління юстиції.
Цієї реєстраційної служби в цьому управлінні юстиції, так?
Ну, це є, да.
Тобто не треба вже звертатись до державного реєстратора. По-перше, підставою для відмови в реєстрації є наявність в статуті або в рішеннях, які відображені в протоколі про утворення громадського об'єднання, положення, які не відповідають Конституції України, а також статті четвертої закону. Це обмеження щодо створення громадських організацій. І крім того, порушення вимог статті сьомої, це стосовно засновників громадського об'єднання, і статті десятої найменування громадського об'єднання. Відмова з інших підстав не допускається. Важливим моментом є те, що первинна реєстрація громадських об'єднань з першого січня дві тисячі тринадцятого року стала безкоштовною, оплата буде стягуватись лише за внесення змін до статуту, видачу дублікатів оригіналу свідоцтва про реєстрацію або статуту громадського об'єднання. Чітко визначено, що реєстрація триватиме сім робочих днів. Раніше для всеукраїнських громадських організацій такий термін становив один місяць, для місцевих – три дні. Ну і плюс враховував ще термін передачі от цих відомостей до державного реєстратора для отримання виписки з єдиного державного реєстру. З першого січня такий термін становить сім робочих днів.